У рубриці «Україна і чи ЄС», як завжди, говоримо про Європейський Союз, знайомимося із ним ближче із європейської столиці Варшави. Сьогодні з вами я, Анастасія Купрієць, але ця програма не була би можливою без моєї колеги Сніжани Чернюк. Вона поговорила з одним з експертів, чиї коментарі ми сьогодні почуємо. А стосуватимуться вони Китаю, бо, власне, про цю країну сьогодні будемо говорити, звісно, з перспективи Європейського Союзу. Від 2020 року Європейський Союз визначає Китай як системного суперника, з яким все ж таки варто співпрацювати хоча б економічно. Проте війна Росії проти України і радше проросійська політика Китаю вносить свої корективи і у те, як Європейський Союз бачить Китай, яку стратегію щодо нього застосовує, але все ж таки, напевно, економічні чинники тут досі відіграють вагомішу роль. Почати пропоную зі стратегії Китаю. Китайці щось таке, напевно, у стратегіях знають, згадати тут хоча б Сунь-цзи. Але то історія, а тепер до реальності. Китай минулого тижня призначив Лу Шає спеціальним представником з європейських справ. Лу Шає раніше був послом у Франції і, власне, має він дуже скандальну репутацію через свої суперечливі заяви. Зокрема, у 2023 році, ще будучи послом у Франції, він сказав, що колишні радянські республіки не мають ефективного статусу в міжнародному праві, і ця заява викликала обурення у країнах ЄС. Також Лу назвав Кримський півострів історично російським. Призначення саме такого одіозного китайського спецпредставника в ЄС свідчить про високу самовпевненість Китаю у відносинах з країнами Європейського Союзу. Про це моїй колезі Сніжані Чернюк сказав Марцін Пшиходняк, аналітик із Китаю в Польському інституті міжнародних відносин. Тож зараз почуємо його коментар.
O tej nominacji dla byłego ambasadora Chin we Francji na specjalny przedstawiciela Ministerstwa Spraw relacji z Europą.
Колишнього посла Китаю у Франції призначили спецпредставником Міністерства закордонних справ у відносинах з Європою.
I to szczególnej postaci, bo człowiek ambasador miał dość wyraziste poglądy, zdecydowane poglądy na przykład suwerenność państw bałtyckich, czy w ogóle państw byłego Związku Radzieckiego, czy też Ukrainy, jakby odmawiając tej suwerenności tych państw, na przykład publicznie tak wypowiadał.
Він особлива особа, оскільки як посол він мав досить виразні і рішучі погляди, наприклад, щодо суверенітету країн Балтії або взагалі держав колишнього Радянського Союзу, або навіть України. Він заперечував суверенітет цих країн і не поніс тоді жодної відповідальності. Наприклад, його не було звільнено, а зараз його призначили на, може, не суперполітично важливу, але досить престижну посаду.
I nic go za to nie spotkało w sensie odwołania chociażby w tamtym okresie, a w tej chwili został wyznaczony na dość może nie jakoś super ważne politycznie stanowisko, ale prestiżowe.
У будь-якому випадку ця посада вимагатиме від нього постійних контактів із європейцями.
W każdym razie stanowisko, które wymaga będzie od niego bieżących kontaktów z Europejczykami.
Тож китайська позиція, загалом кажучи, зараз досить стримана, і китайці не думають, що це призначення може якось зашкодити.
Więc trudno, więc jakby chińskie stanowisko ogólnie Chin, więc jest taki dość wstrzemięźliwe.
Вони також знають і бачать, що робить Трамп і як він може діяти щодо Європи.
No a Chińczycy nie uważają, żeby ta nominacja w jakimś stopniu mogła zaszkodzić.
Тому я думаю, що вони досить самовпевнені у тому сенсі, що вони вірять, що рано чи пізно, так чи інакше, Європейському Союзу доведеться більш-менш пом'якшити свою політику щодо Китаю та покращити ці відносини.
Też trochę wiedzą i widzą, co robi Trump i jak może zadziałać wobec Europy, więc chyba moim zdaniem są dość pewni siebie w tym sensie, że uważają, że swoją politykę wobec Chin będzie musiała mniej lub bardziej, ale jednak złagodzić, tak, relacje w współpracy.
Я не впевнений, що це абсолютно правильне припущення, але це багато у чому залежить від того, що відбуватиметься у відносинах між Сполученими Штатами та ЄС, а ми цього не можемо знати.
Nie jestem co do tego przekonany, czy to jest do końca słuszne założenie, ale to w dużym stopniu zależy jednak od tego, co się będzie działo w relacjach między Stanami a Unią, a taka jest realna chęć zmiany polityki, to jest realna chęć zmiany polityki, którą uprawiała przez podczas ostatniej kadencji i którą zapowiadała wobec Chin, którą zapowiadała na tę kadencję.
Президентка фон дер Ляєн, звісно, риторично демонструє певну готовність співпрацювати з китайцями, але це також, я думаю, більше сигнал для американців, ніж справжня готовність змінити політику, яку вона проводила протягом останнього терміну щодо Китаю, яку вона оголосила вже на цей термін. Я б тут ще не очікував якоїсь революції.
Więc tutaj jeszcze zapowiadała wobec Chin, którą zapowiadała na tę kadencję. Więc tutaj jeszcze nie oczekiwałbym na razie żadnej rewolucji.
І призначення, яке ми бачимо зараз на посаду представника з питань Європи, дуже здивувало багатьох дипломатів, власне, через суперечливі коментарі Лу Шає, про які ми вже згадували. Самого Лу Шає, варто також відзначити, називають вовком-воїном китайської дипломатії. Більше про цей термін та про заяви Лу Шає почуємо від Кшиштофа Карвовського з Інституту Нової Європи.
Chiny zdecydowanie wracają w tej chwili na taką płaszczyznę bardzo asertywnej, bardzo aktywnej dyplomacji.
Китай, безумовно, наразі повертається до напористої, дуже активної дипломатії.
Chcą się pokazać nie tylko jako ta fabryka świata, z którą je utożsamiamy, ale także jako to istotne państwo drugie obok Stanów Zjednoczonych w wielopolarnym świecie, które chcą ludzie widzieć.
Вони хочуть показати себе не тільки як головного виробника світу. Китай хоче, аби його сприймали як важливу другу державу поруч зі Сполученими Штатами в багатополярному світі, бо саме таким вони його хочуть зробити.
Jeżeli chodzi o wilczą dyplomację, ją widzimy mniej więcej od roku 2015, to się zbiega z szeregiem tak zwanych celów oraz Chin, które wyznaczył obecny przywódca, przewodniczący Xi Jinping.
А вовчу дипломатію ми спостерігаємо більш-менш з 2015 року, і це збігається з низкою цілей, які поставив нинішній лідер Сі Цзіньпін. І якщо ми говоримо про воїнів-вовків, то здебільшого це лише високопоставлені дипломати, військові радники за кордоном або представники великого бізнесу.
I jeżeli chodzi o wilczych wojowników, to przeważnie są to właśnie wysoko rangi dyplomaci, wojskowi doradcy za granicą czy przedstawiciele wielkiego biznesu.
І їх навіть заохочують бути настільки напористими у своїх діях і заявах.
Był nawet jednym z najbardziej ostatnio medialnych przykładów właśnie tego typu wilczych wojowników, wilczych dyplomatów w tym wypadku.
Якщо ми говоримо про Лу Шає, то він, безумовно, є одним із останніх медійних прикладів саме такого типу дипломата-вовка.
Jest to facet wykształcony na jednym z najlepszych chińskich uniwersytetów, jeżeli chodzi o kształcenie dyplomatów.
Він отримав освіту в одному з найкращих університетів з підготовки дипломатів у Китаї.
On był wcześniej ambasadorem w Paryżu, gdzie między innymi wsławił się wypowiedzią kwestionującą państwowość Litwy, Łotwy i Estonii jako państw, które są częścią ruskiego miru, rosyjskiej strefy wpływu, co oczywiście bardzo nie spodobało się w tych państwach, ale było też szeroko komentowane i komentowane we Francji, która w pewnym sensie mieni się w tej chwili takim obrońcą Прибałtyki.
Раніше він був послом в Парижі, де, зокрема, зробив відому заяву, в якій поставив під сумнів державність Литви, Латвії та Естонії як країн, що входять до російської сфери впливу. Це, звісно, дуже не сподобалося в цих країнах. Цю заяву також широко коментували у Франції, яка в певному сенсі на даний момент претендує на роль такого захисника країн Балтії.
Лу Шає, безумовно, вийшов вперед в цьому питанні, але саме Міністерство закордонних справ Китаю відмежувалося від нього в тому, що стосується цієї заяви.
No i Liu Shaye zdecydowanie wyszedł w tym momencie przed szereg, odciął się od niego samo chińskie MSZ, jeżeli chodzi o tę wypowiedź. No ale jak wspomniałem, jak mówiłem, wojownik też w pewnym sensie ma na to przyzwolenie i to mianowanie, ta nominacja w tej chwili na przedstawiciela przy Unii Europejskiej, czyli jeszcze wyżej niż ambasada w Paryżu w tej chwili, świadczy o tym, że on mimo wszystko jest za to po cichu, ale jednak doceniany.
Однак, як я вже сказав, він також в певному сенсі має на це дозвіл, і це призначення на посаду представника до справ Європи, що навіть вище, ніж посольство в Парижі на даний момент, що його все-таки тихо, але цінують за таку політику.
Кшиштоф Карвовський згадав про країни Балтії, і тут варто окремо виділити історію з Литвою. Кілька років тому Литва почала відкрито підтримувати Тайвань. Нагадаємо, що його Китай вважає своєю інтегральною територією. Існує ще таке поняття, як політика одного Китаю. Це принцип, згідно яким офіційно визнається існування тільки одного Китаю, хоча цей статус хочуть мати два уряди. І ЄС дотримується цієї політики, але у 2021 році Вільнюс запропонував Тайваню відкрити представництво під назвою «Тайванське», а не «Тайпейське». Так от Пекін назвав, власне, дії Литви порушенням політики одного Китаю, і також впав рівень дипломатичних відносин між Китаєм і Литвою. Проте очікувалося, що за нової влади в Литві, яка прийшла минулого року, тобто за правління соціал-демократів, ці відносини між Китаєм могли би потеплішати. Але все ж таки це не так просто зробити. І це визнав у січні є новий прем'єр Литви Гітанас Палуцкас. Він заявив, що литовсько-китайські відносини визначаються загальною стратегією Європейського Союзу. І от тепер час про цю стратегію ЄС поговорити. Як вона змінюється, особливо в питаннях економіки. Почуємо думку Кшиштофа Карвовського.
Strategia musi ulegać zmianie przede wszystkim z tego tytułu, że Unia w ostatnim czasie stosuje partnerstwo kolaboracja czyli współpracownika, ale też rywala względem Chiny są oczywiście bardzo istotnym partnerem, były partnerem podczas epidemii COVID.
Стратегія має змінитися, перш за все тому, що ЄС нещодавно почав підхід співпраця та конкуренція щодо Китаю. Китай, звичайно, дуже важливий партнер. Він був партнером під час епідемії COVID, але, з іншого боку, перш за все, китайський вплив у світі і китайські технології є загрозою для європейського впливу, зокрема в країнах глобального півдня або на європейському спільному ринку.
Z drugiej jednak strony przede wszystkim chińskie wpływy na świecie i chińskie technologie stanowią zagrożenie dla wpływów europejskich, między innymi w krajach globalnego południa, czy na europejskim wspólnym rynku.
Зараз багато говорять про навалу китайських електромобілів, і такий наплив був можливий завдяки щедрим державним субсидіям в Китаї, що суперечить європейській політиці вільного єдиного ринку.
Bardzo dużo mówi się w tej chwili o tej chwili zalewie chińskich aut elektrycznych produkowanych dzięki bardzo hojnym
Європейські виробники просто не можуть протистояти потоку китайських автомобілів, а також компонентів акумуляторів зарядних систем для електромобілів, які вже виробляються у Європі.
subsydiom państwowym w Chinach, co jest wbrew europejskiej polityce wolnego i jednolitego rynku, ale też przeciwko WTO.
Це викликає занепокоєння, тож підключаються захисні механізми для європейського ринку. Тут мова в першу чергу про мита на електромобілі, на предмети розкоші з Китаю, тож зараз бачимо більше суперництва, а не співпраці.
Europejscy producenci po prostu nie są w stanie ze strony Chin, więc tutaj ta rywalizacja jak najbardziej, bardziej w tej chwili widzimy tylko Rywalizacji niż kolaboracji.
Також важливе питання про права робітників, які в Китаї набагато менше цінуються, ніж у Євросоюзі, про що Союз нагадує нам в своєму медійному дискурсі.
Tak, tutaj przede wszystkim mówimy o wątku pracowników chińskich, tak, o pracownikach, które są naturalnie dużo skromniejsze niż w Unii Europejskiej, co Unia przypomina w swoim dyskursie medialnym.
З іншого боку, проблема полягає в тому, що ми можемо говорити про дешевшу китайську робочу силу, але в той же час матеріали, товари і продукти, які вони виробляють, є критично важливими товарами, які все одно будуть надходити в ЄС.
Natomiast z drugiej strony problemem jest to, że my możemy mówić o tańszych chińskich pracownikach, ale jednocześnie materiały, towary i produkty, które produkują, są towarami krytycznymi, które i tak będą.
Отже, Євросоюз, хоч і є критичним у своєму дискурсі, водночас залежить від цього виробництва.
Unia, chociaż w swoim dyskursie jest krytyczna, jednocześnie jest od tej produkcji uzależniona.
Щойно ми говорили про узалежнення від Китаю, коли йдеться про, наприклад, електрокари, технологічні компоненти та, скажімо, навіть такі більш люксові товари. Проте варто згадати, що загалом і такі повсякденні речі ми маємо часто саме з Китаю. Їх особливо легко купити, наприклад, на різних онлайн-платформах, таких як Temu або Shein, які зараз стають все більш популярними. Але Брюссель каже, що хотів би обмежити торгівлю через ці платформи. Зараз існує таке правило, що немає митних зборів на ці товари з цих платформ, якщо сума покупки і відправлення цих товарів до 150 євро складає. Проте Європейський Союз закликав країни прибрати й цей ліміт у тому сенсі, що накладати мита за будь-якої ціни. І чи ці платформи Temu, Shein, багато інших справді становлять загрозу для торгівлі в Європейському Союзі? І що робити з цими платформами? Чи потрібно людям відходити від таких методів покупок? Чи все ж таки тут глобалізація візьме гору? Про це я запитала експерта Кшиштофа Карвовського.
Globalizacja jest i będzie, także te platformy po prostu wykorzystały niszę.
Глобалізація є і буде, і ці платформи просто зайняли свою нішу.
Był COVID, zamawialiśmy dużo, COVID się skończył, po prostu przyzwyczailiśmy się do tego, że
Був ковід, ми багато замовляли, ковід закінчився, і ми просто звикли до дешевого виробництва.
tania produkcja, ponieważ tutaj już nie mówimy o autach i towarach luksusowych, ale właśnie typowych ubraniach, kosmetykach, elektronice, a więc towarach szybko zbywalnych, że one bardzo szybko i bardzo komfortowo docierają do naszych domów z Chin.
Зауважте, ми вже не говоримо про автомобілі і предмети розкоші, а про прості товари – одяг, косметику, електроніку, тобто товари, які дуже швидко і дуже комфортно потрапляють до наших домівок з Китаю. Тільки у Варшаві товари з цих платформ, про які ви згадали, приземляються на двох літаках щодня, щодня, так що цей трафік дійсно величезний.
W samej tylko Warszawie produkty z tych platform, o których Pani wspomniała, lądują w dwóch samolotach dziennie, codziennie, więc ten ruch jest naprawdę ogromny.
І на даний момент відбуваються митні процедури, аби зменшити цей трафік правовими і комерційними засобами, звісно.
I rzeczywiście w tej chwili również toczy się procedura, aby to zredukować oczywiście środkami prawno-handlowymi.
Ми звикли й до технологій, до соціальних мереж, таких як TikTok, тож тут варто відзначити, що Китай таки всюдисущий. Європа також намагається конкурувати і закріплювати за собою якісь ніші. Проте поки тут головне слово, на жаль, намагається.
І це не суб'єктивна моя думка, це також думка Маріо Драгі, екс-очільника Європейського центрального банку та команди його економістів. Вони видали у вересні 24-го року рапорт, у якому йшлося про те, що Європейський Союз не конкурентноспроможний і економічно та технологічно програє Китаю і США. Хоча от Франція ніби зараз намагається взяти ситуацію під свій контроль. У Парижі відбувся саміт штучного інтелекту. Учасники, зокрема Франція, Індія та Китай, що цікаво, підписали спільну декларацію. І цей документ закликає країни більше координуватися в управлінні штучним інтелектом, налагоджувати глобальний діалог та уникати ринкової концентрації, щоб, власне, зробити технологію доступнішою та безпечнішою. Ця зустріч також стала певним сигналом для США, але також і для Китаю про те, що Європа та глобальний південь мають власний шлях розвитку штучного інтелекту. Наступний міжнародний саміт вже буде приймати Індія. Тож ось такі кроки зі сторони Франції, бо бачимо, що вона тут дуже активна зараз, можна назвати реакцією на вже згаданий рапорт Драгі про те, що Європа таки відстає.
Raport Draghiego pokazuje, że Europa musi się obudzić.
Звіт Драгі показує, що Європі треба прокинутися.
Zdecydowanie przespaliśmy takie możliwości jak produkcja baterii słonecznych, akumulatorów do aut elektrycznych czy właśnie sztucznej inteligencji.
Ми точно проспали такі можливості, як виробництво сонячних батарей, акумуляторів для електромобілів або штучного інтелекту. Тому тут цей крок Франції – це добрий крок.
Więc tutaj ten krok francuski jest krokiem dobrym.
Йдеться про фінансування 106 мільярдів євро.
On opiewa na 106 miliardów euro, czyli w przybliżeniu 1/5 tego, co chcą dołożyć Amerykanie.
Тобто це приблизно п'ята частина від того, що хочуть вкласти американці, але останні новини з Китаю з одного боку підштовхують Європу вперед, я маю на увазі публікацію моделі DeepSeek, а з іншого боку було багато галасу про дуже низьку вартість DeepSeek у 5,5 мільйона доларів.
Ale ostatnie doniesienia z Chin z jednej strony popychają Europę do przodu, mam tutaj na myśli publikację modelu DeepSeek. Z drugiej strony jednak pokazują, bo bardzo szumnie mówiło się o bardzo niskim koszcie DeepSeeka na poziomie 5,5 miliona dolarów.
Виявилося, що тільки інфраструктура коштувала приблизно 1,5 мільярда, тому ці витрати були просто неправильно інтерпретовані і вони були перебільшені.
Okazało się, że sama infrastruktura kosztowała około 1,5 miliarda, więc te koszty zostały po prostu źle zinterpretowane, zostały przesadzone.
Витрати все одно доведеться понести. І французи зробили крок, аби побудувати інфраструктуру, побудувати економіку штучного інтелекту в співпраці.
Koszty i tak będą musiały być poniesione i krok francuski w kierunku właśnie ich poniesienia, budowy infrastruktury, budowy gospodarki AI we współpracy, bo to nie będą tylko pieniądze francuskie, ale przede wszystkim emirackie, więc we współpracy jest to krok dobry, krok w dobrą stronę.
Тому що це будуть не тільки французькі гроші, це будуть в першу чергу гроші еміратських інвесторів. Так що у співпраці це хороший крок у правильному напрямку.
І до теми глобального впливу Китаю ще згадаємо про ініціативу розбудови інфраструктури обов'язково, бо Китай таку проводить в таких більш бідних, скажімо, країнах, але також Китай ще інвестує в ближчі до європейського регіону території. Тут варто згадати про Балкани. І ось питання, яким цікавилась моя колега Сніжана Чернюк, чи не стануть Балкани, куди Китай інвестує чималі кошти, надійним ґрунтом для посилення економічної експансії Китаю. І Марцін Пшиходняк їй відповів, що китайці великою мірою заповнюють інвестиційні лакуни, які не заповнили країни ЄС, і служить політичним важелем для країн, які з ним співпрацюють.
Bałkany to są różne państwa o różnym nastawieniu do Chińczyków. Zresztą też państwa, część z tych państw jest w Unii, część z tych państw nie jest, część aspiruje do tego, żeby być, część tak nie, to znaczy to też jest bardzo skomplikowany obraz tak naprawdę, ale generalnie i ogólnie rzecz ujmując, tak, Chińczycy są, a przynajmniej starają się być silnie inwestycyjnie, ale bardziej politycznie obecni w tym regionie.
Балканські країни мають різне ставлення до китайців. Деякі з цих країн також є членами ЄС, деякі ні, деякі прагнуть належати до ЄС, а деякі сумніваються. Тому це також дуже складна картина. Але загалом кажучи, так, китайці є або принаймні намагаються бути інвестиційно, але більш політично присутніми у цьому регіоні.
To oczywiście Serbia jest najbardziej charakterystycznym przykładem państwa, z którym te relacje Chińczycy utrzymują, ale to w dużej mierze jest odpowiedź na potrzeby czy wyraz zainteresowania samych Serbów, tak?
Тут, звичайно, Сербія є найхарактернішим прикладом країни, з якою китайці підтримують такі відносини. Але це значною мірою відповідь на потреби самих сербів, які, очевидно, мають політичний інтерес у цьому. У них також є певні традиції відносин з Росією.
Którzy oczywiście mają w tym interes polityczny, oczywiście też mają swoje politycznej gry i tak można by scharakteryzować w ten sposób podobny większość państw bałkańskich, w mniejszej lub większej skali, tak?
Цей китайсько-російський елемент важливий. Звичайно, вони також мають певне почуття тривоги, пов'язане зі складною політичною ситуацією, з війнами, які відбувалися у цьому регіоні у зв'язку із питанням Косова.
Są one nastawione na Chińczyków jako pewien element dodatkowy ważnego państwa, który w ich mniemaniu może finansować, ale tu za chwilę o tym, że to raczej jest mniemanie niż realne możliwości.
Тож серби шукають точку протистояння, точку опори, сильну державу, до якої вони можуть апелювати у своїх відносинах, наприклад, зі Сполученими Штатами. Але більше в їхній нескінченній епопеї переговорів прагнення чи непрагнення щодо членства в Європейському Союзі.
Może finansować inwestycje, które im są po prostu potrzebne, a które Unia Europejska przez wiele lat, konkretnie rzecz ujmując państwa członkowskie, takie jak Niemcy czy Francja, czy inne, nie paliły się do tego, żeby te inwestycje z różnych powodów.
Звичайно, у них є родовище рідкісних металів, наприклад, що теж досить важливо для китайців і не лише. Тут тож йдеться про елемент політичної гри.
Chińczycy, no chociażby taki, że Chińczycy pewnych pytań nie zadają, prawda?
І так, більшість балканських держав більшою чи меншою мірою орієнтовані на китайців, як на певний додатковий елемент важливої держави, яка може фінансувати інвестиції, які їм потрібні, і які Європейський Союз чи країни-учасниці, такі як Німеччина, Франція чи інші, протягом багатьох років і з інших причин не бажали фінансувати.
Pewnych wymagań nie stawiają, czy to jeśli chodzi o polityczne kwestie, czy względy środowiska. Nie stawiali w zasadzie, bo to się też trochę zmienia. Ten region też mamy przecież, jak sami Serbii, wspomniałem o Serbii, mamy przecież historię zawalenia się dworca autobusowych, ja nie stawiają, to jeśli chodzi o kwestie sami Serbii, wspomniałem o Serbii, mamy przecież historię zawalenia się przewód autobusowy, albo
А китайці, наприклад, не ставлять запитань чи певних вимог, ні коли йдеться про політичні питання, ні, наприклад, про захист навколишнього середовища. Принаймні не ставили до цього, бо історія трохи змінюється.
budynku w każdym
У Сербії тепер є історія обвалу будівлі, я вже не пам'ятаю, автобусного чи залізничного вокзалу, модернізацію якої виконала китайська компанія на тлі корупційного скандалу та соціальних протестів.
w każdym razie wyburzonego przez Chińczyków całym skandalem korupcyjnym w tle, protestami społecznymi. Więc to jest dość bardzo, bardzo taka skomplikowana układanka.
Отже, це дуже-дуже складна головоломка, де китайці радше хочуть бути присутніми політично, користуючись позитивним ставленням своїх партнерів.
Chińczycy raczej chcą być obecni politycznie, wykorzystując pozytywne nastawienie partnerów. To też bardzo taka skomplikowana układanka. Chińczycy raczej chcą być obecni politycznie, wykorzystując pozytywne nastawienie partnerów.
Але якщо ми подивимося на статистику, то Європейський Союз, зрештою, набагато більше фінансово присутній на Балканах, ніж самі китайці, так само Туреччина.
Ten jest element gospodarczy. Jak spojrzymy na statystyki, to Unia Europejska mimo wszystko jest Dużo, dużo bardziej finansowo obecna na Bałkanach niż sami Chińczycy. Też pewnie i Turcja tutaj byłaby w lepszej pozycji na przykład.
Марцін Пшиходняк також зазначає, що серед країн ЄС Словаччина з приходом до влади Фіцо декларує більш тісні відносини з Китаєм, а Угорщина є найбільшим реципієнтом китайських інвестицій наразі. Відносини з Китаєм Орбан також використовує як політичний важіль у відносинах із Європейським Союзом, але також з Росією та Сполученими Штатами Америки.
Oczywiście Węgry są ze względów politycznych największym odbiorcą chińskich inwestycji w ostatnich latach, no 2 latach, jeśli się nie mylę.
Звісно, з політичних причин Угорщина була найбільшим реципієнтом китайських інвестицій за останні, мабуть, 2 роки, якщо я не помиляюся.
I tu oczywiście mówimy głównie o branży samochodowej, bo Węgry, jak wiadomo, są też, tak jak większość Europy Środkowej, silnie powiązani łańcuchami dostaw
Звичайно, ми говоримо в основному про автомобільну промисловість, тому що Угорщина, як і більшість країн Центральної Європи, міцно пов'язана ланцюгами постачання з автомобільним бізнесом, переважно німецьким, але не тільки.
biznesu samochodowym, niemieckim, ale nie tylko.
І тут китайці також користуються, як і у випадку з Балканами, позитивним ставленням угорців, а угорці також використовують це для балансування у зовнішній політиці, де вони мають свої проблеми.
No i tu Chińczycy też wykorzystują też tak samo jak w przypadku Bałkanów nastawienie pozytywne Węgrów, którzy też traktują to raczej w kategoriach pewnego bilansowania, balansowania polityce zagranicznej, tak?
Мали, бо зараз із Трампом їм може бути легше, принаймні вони намагаються показати, що їм буде легше.
Gdzie mają swoje problemy, mieli, bo teraz próbują przynajmniej wykazywać, że będzie im łatwiej.
У будь-якому разі у них були дуже серйозні проблеми у відносинах зі Сполученими Штатами.
W każdym razie mieli bardzo silne problemy w relacji ze Stanami.
Крім того, вони все ще розглядаються як країна дещо на узбіччі Європейського Союзу, тому ці відносини з Китаєм також мають бути певним зовнішньополітичним інструментом, який безсумнівно слугуватиме для підвищення авторитету Угорщини і, звичайно, самого прем'єр-міністра Орбана.
No wiadomo, mieli pozycję skomplikowaną i traktowaną, nadal są traktowani raczej jako państwo nieco na uboczu Unii Europejskiej, więc też te relacje z Chinami mają być pewnym instrumentem polityki zagranicznej, tak? No i służyć podniesieniu rangi Węgier, samego premiera Orbana oczywiście potem trochę.
І, звичайно, вони використовують це пізніше у Брюсселі, а також у Москві та у Вашингтоні. Тому у цьому сенсі так, вони залучені до різних видів співпраці з китайцями.
No i też wykorzystają tego potem już w Brukseli, w Moskwie też i w Waszyngtonie.
Я говорив про інвестиції в автомобілебудування, у електромобілі, але це також стосується, наприклад, співпраці у сфері безпеки.
Więc to w tym sensie tak, no to więc oni się angażują we współpracę różnego rodzaju z Chińczykami.
Це і візити відповідних міністерств, міністрів тощо, і поліцейська співпраця, присутність китайських поліцейських в Угорщині.
To mówiłem o inwestycjach samochodowych, branży elektrycznej, znaczy w sensie pojazdów elektrycznych, ale odpowiednich ministerstw, ministrów tego typu, ale też współpracy policyjnej, obecności chińskich policjantów pewną rolę, też odgrywa pewną rolę w zapatrywaniu w optyce Chińczyków na obecność ich i czy w ogóle współpracę w kwestiach bezpieczeństwa.
Давайте пам'ятати, що в Угорщині найбільше в Центральній Європі китайська діаспора, тому вона також відіграє певну роль у баченні китайцями їхньої присутності та співпраці в питаннях безпеки.
Не всі країни бачать загрози зі сторони Китаю. І тут йдеться не тільки про такі, скажімо, очевидні країни, як Словаччина чи Угорщина, є й інші менш очевидні країни, які не бачать жодних проблем у відносинах із Китаєм.
To mamy też państwa, które są Troszeczkę pomiędzy, które też, tak jak Hiszpania na przykład, czy Irlandia, które nie widzą większego problemu tej relacji z Chińczykami.
У нас також є країни, як, наприклад, Іспанія чи Ірландія, які не бачать серйозних проблем у цих відносинах із Китаєм. Звичайно, вони загалом залишаються у мейнстрімі ЄС.
Oczywiście jakby pozostają generalnie w głównym nurcie unijnym, nie są Węgrami czy Słowacją właśnie, który ten nurt otwarcie krytykują, ale jakby bardziej ze względów politycznych, też gospodarczych, jak mówiłem o tym.
Це не Угорщина чи Словаччина, які відкрито критикують цей мейнстрім. Іспанці також дуже за економічну співпрацю з китайцями. Звичайно, політично вони трохи пом'якшують свою політику і ведуть її трохи більш стабільно, але чи Іспанія, чи Ірландія досить прагматично підходять до цих відносин і до зменшення залегностей.
Hiszpanie też gospodarczo z Chińczykami są bardzo otwarci, tak? Politycznie trochę miarkują swoją politykę i troszkę bardziej łagodzą
Тож у цьому краса і водночас проблема Європейського Союзу, що нам потрібно примирити інтереси багатьох країн, але якщо там загалом відповідати на питання, чи цей рівень залежності від Китаю зменшується чи зростає, то він скоріше зменшується, помалу, потроху, але принаймні останній рік-два однозначно зменшується.
ale Hiszpanie czy Irlandczycy, czy Hiszpania czy Irlandia, tak jak mówiłem, raczej podchodzą dość pragmatycznie do tej relacji i ograniczania zależności. To jest ta piękno i jednocześnie problem Unii Europejskiej, że mamy wiele różnych państw dookoła.
І що я точно можу сказати, що відчуття необхідності цих змін досить поширене.
Ale generalnie jeśli miałbym odpowiedzieć na pytanie, czy ten poziom zależności się zwiększa, czy zmniejsza gospodarczego, jakichś problemów istnieją oczywiście zależności od państwa też kraju gospodarczego, ale generalnie poczucie co do tego, że Chiny stają się ważnym problemem i należy tę zależność zmniejszać, a nie zwiększać, to jest raczej rzecz powszechna.
Загалом відчуття, що Китай стає важливою проблемою і цю залежність необхідно зменшувати, а не збільшувати, досить поширене.
І не можна не згадати про ініціативу Китаю по розбудові транспортної інфраструктури, яка охоплює Африку, Азію, Європу та Близький Схід. Ця ініціатива діє з 2013 року, і таким чином Китай намагається поширити свій вплив через інфраструктуру на багато різних регіонів. Чи має ЄС якусь відповідь на такі дії Китаю? Про це я запитала експерта Інституту Нової Європи Кшиштофа Карвовського.
Ostatnie rewelacje związane z trzecim szczytem państw Pasa i Szlaku sprzed 2 lat pokazują, że ten projekt też ma swoje problemy.
Останні дані з третього саміту поясу і шляху, який відбувся 2 роки тому, показують, що цей проєкт теж має свої проблеми.
On jest w tej chwili niemalże kompletnie zamrożony w Unii Europejskiej.
Він майже повністю заморожений на даний момент в країнах Європейського Союзу, крім того, країни навколо ЄС, які раніше щедро отримували винагороду від нього, такі як Чорногорія, наприклад, також виходять з проєкту через проблеми.
Również państwa dookoła Unii, które wcześniej szczodrze z niego korzystały, jak Czarnogóra na przykład, także wycofują się z niego ze względu na problemy związane z prawami pracownika czy finansowe związane z kredytami niezbędnymi do osiągnięcia w chińskich bankach finansowania projekty.
Зокрема, проблеми з правилами робітників або фінансові, пов'язані з кредитами, необхідними для досягнення китайських банків для фінансування цих дорогих проєктів.
Szereg z tych projektów zresztą został również zastrzeżonych i zawieszonych w innych rejonach świata, jak Afryka, Azja Południowo-Wschodnia, czy właśnie Ameryka Południowa.
Деякі з цих проєктів, до речі, також були призупинені в інших частинах світу, таких як Африка, Південно-Східна Азія або Південна Америка. І це саме той момент, коли Європа намагається взяти ініціативу через проблеми в Китаї, можливості європейського впливу як погляду інвестицій, так і м'якої сили, все ще бажані, за умови, однак, що Європа докладе зусиль що вона покаже єдність у фінансуванні в здійсненні цих інвестицій, особливо в Африці, на південь від Сахари або у Південній Америці, для того, щоб протистояти Китаю і Сполученим Штатам.
I to jest właśnie ten moment, gdzie Europa próbuje właściwie wejść ze względu właśnie na problemy Chin, ponieważ jednak te możliwości europejskie w dziedzinie wpływania Tak inwestycji i środkami są prowadzone od warunki innych. No, że Europa się postara, że pokaże jedność w finansowaniu, realizowaniu tych inwestycji, przede wszystkim w Afryce Subsaharyjskiej czy Ameryce Południowej, aby właśnie postawić się Stanom Zjednoczonym.
Також не виключена співпраця, в першу чергу, зі США. Існує ініціатива президента Байдена Global Gateway, яка також передбачає участь Європейського Союзу.
Jest inicjatywa prezydenta Bidena Global Gateway, która również uwzględnia partycypację Unii Europejskiej.
Наразі вона пригальмувала, але вона також може бути платформою для співпраці з тими країнами, де Китай є основним економічним партнером, для того, аби розвивати цей європейський вплив.
Ona co prawda w tej chwili spowolniła, ale też może być platformą takiej współpracy, gdzie Chiny są głównym partnerem gospodarczym, aby właśnie te europejskie wpływy rozwijać.
Чимало справ наразі пригальмувалося після повернення до президентства у Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа. Проте Марцін Пшиходняк із Польського інституту міжнародних справ каже, що не буде якихось таких радикальних раптових змін між Європейським Союзом та США або Європейським Союзом та Китаєм.
Ten wątek chiński, relacji unijno-chińskich, on się nie zmieniłby na pewno, jeśli amerykańska polityka pozostała taka, jaka była wcześniej, tak?
Ця китайська тема, відносини між ЄС і Китаєм точно не змінились би, якби американська політика залишалася такою, якою була раніше.
On się może zmienić, ale też raczej nie gwałtownie, nie diametralnie, nie rewolucyjnie w sytuacji w odpowiedzi na to, co robi Trump.
Чи не так? Вони можуть змінитися, але також не раптом, не радикально, не революційно, у відповідь на те, що робить Трамп.
I dlatego też ja tak mocno zacząłem o tym o Stanach Zjednoczonych.
На цей момент у відносинах ЄС і Китаю ми також маємо елемент взаємного вивчення, чи не так?
W tej chwili też w relacjach unijno-chińskich
Китайці вже давно намагаються заохотити ЄС, щоб цей business as usual, ці відносини покращити, особливо економічні, але ці спроби були не надто успішними.
żeby ten business as usual, te relacje poprawiać, zwłaszcza gospodarcze. Ale to im się nie udawało do końca. No jakby Unia, szczególnie Komisja Europejska, ale też państwa członkowskie były dość zgodne co do tego, że zarówno problemy gospodarcze, czego tu symbolem były te cła na pojazdy elektryczne z Chin, ale też i stanowisko Chin wobec wojny na Ukrainie i poparcie i wsparcie Rosji, no to są podstawowe przeszkody nie do obejścia, tak?
ЄС, особливо Європейська комісія, а також країни-учасниці, були цілком одностайні у тому, що економічні проблеми, символом яких тут є ці мита на електромобілі з Китаю, а також позиція Китаю щодо війни в Україні та його підтримки Росії – це основні перешкоди, які неможливо подолати. Тож без зміни китайської політики, а зміна тут малоймовірна, ніяк немає можливості покращити відносини між ЄС і Китаєм.
Bez zmiany, a zmiana jest raczej mało możliwa, na politykę chińską, tylko tutaj nie ma możliwości poprawy relacji unijno-chińskich.
І на зараз вони не змінилися.
To się jakby do tej pory, ale generalnie pewien poziom obawy będzie, tak?
У Білому домі змінився орендар, і китайці намагаються трохи використати цей елемент, ці занепокоєння ЄС, які були вже під час кампанії, або були вже після виборів у США в листопаді, після того, як ми дізналися, що Трамп стане президентом.
I teraz to, co będzie, to w tej chwili ogarnęło pewien Unię jako taką generalnie, to się jest różnie w różnych państwach członkowskich, ale generalnie pewien poziom obawy będzie, tak? I teraz to, co będzie, to w tej chwili się rozpoczęło już od stycznia.
У різних країнах ЄС по-різному, але у ЄС загалом існує певний рівень занепокоєння щодо того, що станеться, чи не так?
Ale tu te chińskie próby przekonania czy ponownego apelowania do Europejczyków, żeby te chińskie próby przekonania czy ponownego apelowania do Europejczyków, żeby no, bardziej iść razem, współpracować w tej trudnej Sytuacji relacji transatlantyckich na razie są dość umiarkowane.
Ну і тепер у січні вже розпочалося те, чого побоювалися. Але ці спроби Китаю знову переконати або закликати європейців до більшої співпраці в цій складній ситуації трансатлантичних відносин поки що досить помірні.
Ми живемо у глобалізованому світі, тому, говорячи про Європейський Союз, неможливо не згадувати про різні країни, близькі і далекі, бо ми насправді один на одного дуже впливаємо. І сьогодні ми говорили про Китай, про відносини Європейського Союзу з цією країною і допомагали нам у питанні розібратися Марцін Пшиходняк, аналітик із Китаю у Польському інституті міжнародних відносин, а також Кшиштоф Карвовський з Інституту Нової Європи. А це була програма «Україна і чи ЄС». Сьогодні ви проводили час також і зі мною, Анастасією Купрієць, і з вами ми почуємося вже за тиждень і сподіваюся, що зі Сніжаною Чернюк, зокрема.